Василь Душка із села Мельники на Черкащині відроджує давнє українське мистецтво плетіння з лози та рогози. А ще створив власний YouTube-канал, де навчає усіх охочих плести меблі, іграшки та брилі. Секретами свого ремесла поділився із нашою Ольгою Косенко.
Два прутики зверху перекриваємо і один знизу.
Технікою мотузочка в три прути Василь Миколайович плете денце корзини. Лозу бере вербову, яку збирає власноруч.
Лазиш скрізь по всяких кар'єрах, по бур'янах, по лозняках, вишукуєш лозинки первого году, які дуже тонкі і еластичні, оскільки вони не ламаються.
Щоби з лозового прута зробити стрічки для маленьких легких кошиків, використовує спеціальний інструмент – колунок.
І робимо засічку. І прутик цей розколюємо колунком,
З лози Василь Душка робить посуд, меблі і навіть іграшки.
дитячі погрімушечки.
А ось з болотного рогозу плете сумки, чохли для мобільних телефонів та брилі.
Для виготовлення рогожаних виробів приміняються форми, оскільки матеріал дуже м'який,
Капелюхи з рогозу, каже, красиві та зручні. Сам носить і всім радить.
літом не жарко, і цей він піт на себе забирає.
Плетінням пан Василь захопився майже 10 років тому. Подивився відеоуроки в мережі і зробив прикрасу на стіну.
Вона була ломана вся, тому що не знав ні матеріалу.
Та згодом вироби вдавалися кращими й охайнішими. Пан Василь навіть створив власний ютуб-канал, де навчає плести інших і має вже понад 8 тисяч підписників.
Це наша історія, наша битність, щоб воно оставалося, щоб наші діти могли його передавати далі.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.